Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим». І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, а більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькій землі, не чужії, претеся знову. Якби взяті всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді остась би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд. Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших.
І не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянете своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на цьому світі на те тільки що панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і те все бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я, та й куций німець узлуватий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак то ви навчаєтесь чужому краю. Німець скаже, ви моголи? Моголи, моголи, золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слав'яне, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли так і претесь. І всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї дасть бі.